Вітаю вас, дітки! А ви знали, що всі люди різні? У когось блакитні очі, у когось карі. Хтось любить співати, а хтось малювати. Є ще одна цікава відмінність – те, якою рукою зручніше писати, малювати чи їсти. Більшість людей користуються правою рукою, їх називають правші. А є люди, яким зручніше все робити лівою рукою, їх називають шульги. Це не добре і не погано, це просто особливість. Щороку тринадцятого серпня у світі святкують Міжнародний день шульг. У цей день всі згадують, що шульги такі ж здібні, розумні та талановиті, як і правші, а іноді вони навіть можуть робити щось швидше або цікавіше, бо мислять трішки по-іншому. У школі чи дитсадочку важливо допомагати друзям-шульгам, щоб їм було зручно малювати, писати або вирізати ножицями. А ще можна спробувати зробити щось лівою рукою. Ви відчуєте, як це цікаво та непросто. Тож, коли ви побачите, що хтось тримає ложку чи олівець у лівій руці, знайте, перед вами особливий друг. І це дуже чудово. Дітки, а якою рукою ви малюєте чи тримаєте ложку? Як називають людей, які все роблять правою рукою? А як називають людей, які все роблять лівою рукою? Малята, а чи хотіли б ви щось зробити лівою рукою? Що саме? Так, це дуже цікаво, хоч і незручно, але можна навіть навчитися робити все обома руками. До зустрічі, дітки!